Сьогодні пропоную, малята, разом з батьками обговорити деякі ситуації, які трапляються між людьми. Давайте пригадаємо, у кожного із нас бувають такі ситуації, коли нам стає соромно і хочеться за свій вчинок попросити вибачення. І ми при цьому жалкуємо і кажемо чарівні слова, слова ввічливості, які допомагають налагодити далі стосунки між тим людьми, з якими трапились конфлікти. Давайте зараз розглянемо першу картинку і обговоримо. Як ви гадаєте, що сталося між цими друзями? Що треба зробити кожному з них, щоб далі гратися, щоб було весело і запанував мир між ними? А тепер розгляньте другу світлину. Як ви думаєте, вірно вчинив хлопчик чи ні? І які слова треба використати, щоб дівчинка його пробачила і перестала плакати? Роздивіться уважно малюнок. Хто із дітей пустує, але не помічає того, що іншому робить шкоду. Не тільки псує одяг і волосся, а й ще може завдати шкоду здоров'ю. І остання картинка. Подивіться, як хлопці вирішують сварку. Закінчується вона бійкою. Як ви гадаєте, чи можна було словами порозумітися, щоб не дійшло діло до бійки? А тепер роздивіться картинку і скажіть, тут сваряться діти чи граються? Подивіться на двох дівчат. Подумайте, подружки вони чи вороги? І подумайте і скажіть, чому посміхатися іншим так приємно не тільки для себе, а й для оточуючих? Чи може усмішка вирішити конфліктну ситуацію разом з ввічливими словами, такими як «будь ласка», «вибач». І давайте пофантазуємо, як би гарно жилося на планеті Земля, якщо б кожний малий і дорослий вмів просити пробачення, ставився один до одного так, як бажає, щоб ставились до нього.